Хитруни на фурах – це ще одне лихо українських доріг. І хоч в Укртрансбезпеці постійно звітують про те, що вони намагаються контролювати вагу ваговозів, нічого докорінно поки що не змінилося, але поки що. Незабаром на дорогах з'являться навмисні пристрої, які фури оминути вже не зможуть. Як вони працюватимуть, розкажуть джедаї.
Ці аварії трапились через переповнені вантажівки. Саме вони – це справжній головний біль не лише для дорожників, а й для усіх водіїв.
Дороги розбиваються ж. В Києві так само, везде так само. Перегрузи то кошмар, його давно треба було рішити.
На трасах з ваговозами-порушниками начебто воює Укртрансбезпека. Однак постів вагового контролю замало, а далекобійники швидко дізнаються про їх дислокацію і оминають манівцями. Встановити тотальний контроль у місцях, де фури їдуть гарантовано, цього року обіцяють в Укравтодорі. Почнуть зі столиці. На під'їздах до Києва з'явиться шість майданчиків для зважування вантажівок у русі. Вагу габаритного транспорту перевірятимуть автоматично. Спеціальні датчики вшиють у асфальт там, де щодня проходить колосальна кількість фур. Це, зокрема, Одеський, Чернігівський, Харківський напрямки, а також траса Київ-Чоп і Київ-Ковель.
Это тестовая система, которая позволит получить объективные данные по количеству автомобилей-нарушителей весовых и габаритных норм, а также дополнительную информацию по интенсивности движения.
У Європі система автоматичного зважування на ходу, інакше кажучи, ВІМ, ефективно працює вже давно. В Україні її впровадять впродовж наступних семи місяців. Датчики розмістять на ділянках доріг, де немає можливості об'їзду. В Укравтодорі кажуть, з порушниками панькатися не будуть. Камера фіксуватиме номерні знаки, обличчя водія-порушника і його штрафуватимуть.
Поскольку если в других странах нарушение весовых норм там происходит в небольшом пределе, там пять-десять процентов от установленных э, правил, то у нас, к сожалению, фиксируют автомобили, которые в два, в два с половиной, а то и в три раза нарушают э, те нормы, которые установлены. Конечно, никакие дороги такое нарушение весовых норм не могут выдержать.
Далекобійники таку ініціативу підтримують.
Давним-давно потрібно було зробити. Якби було автоматичне зважування, наші дороги не були б в такому стані.
Кажуть, їм боятися нічого, дороги здебільшого вбивають зерновози.
Вони постійно перегружені. Як я везу допустиму масу, у мене, допустим, там тридцять п'ять тонн общого, їх по п'ятдесят, по сімдесят.
Як будуть дороги, не буде їх.
В Укравтодорі обіцяють, за два-три роки по всій Україні з'явиться щонайменше дві сотні пунктів автоматичного зважування. Сподіваємося, тоді на вітчизняних дорогах і зникне таке поняття, як колії та пральні дошки.